Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Обережно, шахраї знову полюють на доступ до облікових записів користувачів. Нову таку схему виявили у Телеграмі. Зловмисники надсилають повідомлення від імені нібито офіційного акаунта, де погрожують заблокувати профіль за п'ять хвилин, якщо власник не перейде за спеціальним посиланням і не підтвердить пароль. Заскочена зненацька людина вводить свої дані, і в цей момент її профіль опиняється в руках зловмисників.
Ми багато разів розбирали різні небезпеки, які стережуть нас на цьому месенджері. Його доволі часто полюбляють використовувати не лише творці дезінформації, а й різноманітні шахраї. Якщо ви продовжуєте користуватися Телеграмом, то варто знати кілька простих правил, як не стати легкою здобиччю для зловмисників, які полюють на ваш обліковий запис.
На позір може здаватися, що крадіжка доступу до телеграм-акаунту невелика біда. Ну, почитають шахраї мої повідомлення, там нічого надзвичайного немає. До речі, не факт. Але разом з акаунтом зловмисник отримує доступ до ваших контактів. Далі від вашого імені може виманювати кошти чи будь-що у ваших знайомих, колег та друзів. Таким чином, нехтування правилами безпеки в Телеграмі та і в інших застосунках для спілкування наражає на небезпеку не тільки нас, а й і ширше коло наших знайомих.
Як вберегти себе від тих шахраїв на прикладі нової схеми зловмисників у Телеграмі, ми розпитали у Романа Дерезенка, експерта громадської організації «Детектор Медіа». Отже, нова гаряча схема полягає в тому, що шахраї діють методом психологічного тиску, представляються фактично адміністрацією Телеграму і лякають користувача блокуванням аккаунту, якщо він швидко не введе свої дані за якимось посиланням. Що це за схема і чому вона, на жаль, ефективна, пояснює експерт.
В цьому випадку ми маємо справу з однією з найпоширеніших шахрайських практик – це фішинг, тобто виманювання конфіденційних даних під виглядом офіційної комунікації. Шахраї створюють аккаунт, який візуально дуже схожий на офіційний профіль в Телеграмі. Фактично вони копіюють назву, фото, навіть оформлення опису. Їхня мета – заплутати користувача і переконати його, що він спілкується із справжньою адміністрацією сервісу. Далі запускається механізм психологічного тиску, жертві приходять повідомлення, яке сформульоване в ультимативній манері. Це класична тактика маніпуляції – змусити людину відчувати паніку та страх втрати чогось важливого, в даному випадку доступ до власного аккаунта в Телеграмі.
У повідомленні шахраї залишають посилання, яке веде не на офіційний сайт Телеграму, а на підроблену сторінку, яка виглядає ідентично справжній. Людину просять ввести номер телефона, код підтвердження з ес ем ес та пароль. Введені дані одразу опиняються в руках зловмисників, і вже за кілька хвилин шахраї можуть змінити пароль, номер для відновлення і повністю перехопити контроль над вашим акаунтом. Тобто схема працює за принципом маскування під авторитетне джерело, створення відчуття терміновості і небезпеки, що дуже притаманно для шахраїв, далі перехід на підроблений сайт і викрадення даних і повний контроль над акаунтом жертви.
Викравши акаунт, зловмисники отримують цінний ресурс для власних махінацій. Чому ж їм так важливо заволодіти чужим профілем у Телеграм і що вони можуть із ним зробити, пояснює Роман Дерезенко.
Головна мета шахраїв – отримати вигоду від акаунта, який вони викрали. По-перше, фінансово зловмисники можуть використовувати ваш акаунт для виманювання грошей у ваших друзів, родичів, колег, знайомих. Вони пишуть від вашого імені і просять позичити якусь суму грошей, або терміново допомогти, або надсилають якісь шахрайські повідомлення, де є посилання. Часто друзі довіряють, адже повідомлення приходить саме від знайомої людини. Також варто пам'ятати про те, що зловмисники отримують доступ до особистої інформації, і в вашому телеграмі може бути конфіденційна переписка, фото або, можливо, документи важливі. Усе це можна використати, наприклад, для шантажу чи подальших якихось махінацій. Ну, а також використання в інформаційних операціях, особливо в умовах війни, такі акаунти можуть застосовуватись для поширення пропаганди чи дезінформації, і навіть обліковий запис звичайного користувача можна перетворити на інструмент ворожої кампанії. Тому для шахраїв це не лише про гроші, це також про контроль, доступ до мережі контактів і використання довіри, яку має ваш акаунт у вашому колі.
Кожен користувач може убезпечити себе, якщо знає прості правила цифрової гігієни. Які саме кроки можуть допомогти захиститися від таких атак і як не втратити контроль над власним акаунтом, розповідає експерт громадської організації «Детектор Медіа».
Є кілька рівнів захисту. По-перше, перевірка акаунта, який вам надсилає повідомлення. Справжній обліковий запис Телеграму має офіційну позначку, це синя галочка. У справжнього акаунта служби підтримки стоїть підпис «Службові повідомлення». Звертайте на це увагу. Важлива також деталь, що акаунт ніколи не матиме статусу активності. Тобто не може бути напису, що користувач в мережі або був нещодавно в мережі. Тому, якщо ви бачите такий статус, це шахраї. Варто також нагадати, що не потрібно переходити за сумнівними посиланнями. Telegram ніколи не змушує користувачів підтверджувати аккаунт через якийсь зовнішній сайт. Усі дії, що стосуються безпеки, відбуваються виключно всередині застосунку. Варто поставити двофакторну аутентифікацію. Це додатковий пароль, який потрібно вводити разом із кодом підтвердження.
Навіть якщо шахрай отримає ес ем ес-код, без цього пароля вони також не зможуть увійти. Це насправді суттєво підвищує рівень захисту, але важливо цей пароль не передати шахраям. Завжди запитуйте себе, чи логічне це повідомлення, чи справді Telegram би написав мені так. Офіційні сервіси ніколи не створюють відчуття нагальності, типу у вас є п'ять хвилин. Це завжди такий червоний прапорець, сигнал тривоги, що це шахраї. І якщо ви отримали якесь підозріле повідомлення, одразу заблокуйте обліковий запис відправника та надішліть скаргу. Чим більше людей так буде робити, тим швидше шахрайські профілі будуть блокуватися.
Шановні друзі, ми прослухали коментарі та поради експерта громадської організації «Детектор Медіа» Романа Дерезенка. Для того, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних і до ваших грошей, це теж дуже важливо. Залишайтеся з нами щодня, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.